Високо, гарно, правда? Така історія. Я, коротше, в Німеччині загубив всі свої паспорта. Вчора катався на велику, і я собі ложив отак в карман телефон, і я туди же положив такі, типа, портмоне з усіма документами. На що я це зробив? Не знаю, йду до поліцаю. Зараз
Бігу.
глянемо, як це працює в Німеччині. Чи реально повернуть ці всі документи? Бо тут не працює так, як у нас, що якщо хтось має твій паспорт, він може там кредит на тебе оформити, з твоєї карти кучу грошей списати і так далі. Тут абсолютно інакша система. Тут все дуже довго працює.
Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відомих мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від 100 тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.
Дуже бюрократично, але це захищає від всяких цих мошеннических схем. Ось іду в поліцейський відділ. Такий поліцейський участок. Дивіться, як гарно. Звісно, це все, ну, дуже прекрасно, абсолютно не схоже на наші <laughs> поліцейські установи. Так, значить, я прийшов в поліцію. Вони сказали, ну, якщо у нас буде, то все окей, ми вам скажемо. Відправили мене в фонд бюро. Так і називається, дивіться, фонд бюро. І зараз, можливо, тут, дивіться, скільки тут речей забутих. Купа. Зараз будемо питати, можливо, тут є. Взагалі, по ідеї, за декілька днів люди самі мають сюди принести, ну, в ідеалі. Дивую, знаєш що? Скільки тут парасоль. Там на пару сотень тих парасоль.